Вдень до сільського храму в Стрілках прийшли сотні людей. Понад 400 сопілкарів від школярів до досвідчених музик зібрались, аби зіграти колядку та встановити національний рекорд.
Сказали, збираються сопілкарі, то я взяв сопілку. Казали б, я акордеоніст, я б взяв акордеон. Що би сказали, то би брав. Я в загальному розвита людина. Я і сопілка, і акордеон, і фортепіано, і цимбали. Ноти не інтересно шукати, інтересніше на слух.
До дійства доєдналась і сопілкарка Юлія Криницька. Жінка каже, професійно грати ніколи не вчилась, музикує задля задоволення.
Ну, я є творча людина, і я, в принципі, на всьому граю. І на фортепіано, і на гітарі, і на сопілці. Звичайно, вдасться. Нова радість стала, це в нас традиційна колядка, вона є надзвичайно проста. Знаєте, я вам скажу так, що я на слух граю. Суто на слух. Я не закінчувала музичну школу, суто на слух.
Сопілкарі вишукувалися у формі восьмикутної зірки, після чого водночас виконали колядку.
Колядка "Нова радість стала", тому що вона вчиться одна з перших і дуже легенька в виконанні. Всі діти її грають. І діти, якщо починають в другому класі, ми починаємо, як правило, з другого класу, починають грати якісь пісні, то ця колядка є першою, і вона якраз для свят підходить, і вони то їх перші такі результати, успіхи, і далі воно йде далі до старших класів.
Рекорд зафіксував представник Книги рекордів України Ігор Дулин.
Це перший рекорд, і зразу, ну, така велика кількість – 406 людей. Це прекрасно. Це в горах, сопілки, де коляда. Ну, я думаю, всі відчувають, яка аж потужна енергетика тут іде від цього дійства.
Ольга Дейнека, Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.